Україна відзначає Дні гідності та свободи, що об'єднали дві знакові події в історії нашої держави. Це Помаранчеву революцію дві тисячі четвертого року та Революцію Гідності дві тисячі тринадцятого. Про героїзм, патріотизм та єдність українського народу говоримо сьогодні у студії програми «Час діяти». Мене звати Олег Галів, представляю вам мого гостя. Це історик та активіст Євромайдану Роман Яцикович. Вітаю вас.
Добре.
Поговорити є про що, і е, розпочнемо, напевне, з того, як, власне, проходила підготовка до Євромайдану і чому розпочались ці бурхливі події у дві тисячі тринадцятому році.
Насправді підготовка як такої, можна сказати, що вона відбувалася в хаотичному розумінні цього. Після того, коли подія сколихнула ввечері двадцять першого числа, коли Микола Янович Азаров відмовився продовжувати курс на євроінтеграцію, українська молодь, яка так чекала, і це двадцять восьме число, двадцять восьме листопада, повинно було стати знаковим в історії України, тоді, коли президент мав би підписати угоду про асоціацію, але цього не сталося. І саме молоді люди вирішили, що їм шлях в Європу йти, їхня дорога туди, і не змирилися з тим, що за них хтось прийняв рішення інше. І, відповідно, це все відбувалося такими темпами, що молодь почала згуртовуватися. В Києві Мустафа всіх підняв, так, з постом «Я прийду на Майдан», так, всі ми е, знаємо. У Львові львівські студенти теж вийшли через соціальні мережі. І е, можна сказати, що соціальна мережа Facebook якраз і підготувала, вивела. Але пізніше, це вже на другий, третій день, студенти все активніше і активніше почали збиратися, так як е, почався так званий опір тому, що студентів почали залякувати в деяких вищих навчальних закладах України. Але львівська молодь вистояла і розпочала цю важливу і бурхливу в нашій історії революцію, яка йде в історію як Революція Гідності.
Львів'яни були одними із найактивніших учасників Євромайдану, а от львівські виші, ректорат, вищий склад викладачів забороняли виходити на Майдан? Чи тоді були такі вказівки не випускати дітей з, з навчальних закладів і з вищих навчальних закладів студентів? Чи знаєте про те, що, можливо, у Львові також були такі вказівки?
Львівський університет імені Івана Франка – це один з перших навчальних закладів, можливо, перший, котрий вийшов і дозволив своїм студентам діяти, говорити про свою, свою позицію. Це є демократичний університет, і таких заборон не було. В той же вечір була зустріч Ради ректорів з головою Львівської обласної ради тодішнім Петром Несторовичем Колодієм, котрий запевнив, що ніяких утисків студентів не може бути. І я думаю, що студенти навіть в вишах київських, коли їм забороняли, вони виходили. І у Львові такого не було. Львівський університет, пізніше Львівська політехніка і всі вищі навчальні заклади третього четвертого рівня акредитації випустили студентів, і студенти організували Львівський Євромайдан.
Як ви тут координували зусилля, хто за що відповідав, хто які повноваження мав?
Ми від, е, був спочатку оргкомітет Євромайдану, так, але в університеті у нас велика кількість студентів, це понад двадцять тисяч студентів стаціонару. Ми намагалися спільно з адміністрацією університету в перший же день, ми постійно проводили, на той час я був головою студентського самоврядування Львівського університету, ми проводили різного роду зустрічі з адміністрацією. Ми кожен день інформували про те, які заходи ми будемо проводити. Так, і ми думали наперед, і завжди адміністрація нас підтримувала, щоб ми уникнути різних провокацій. Так, були дзвінки, можливо, до адміністрації із Міністерства освіти, але на той час ми цілеспрямовано діяли спільно з адміністрацією, з викладачами, з профспілковими організаціями працівників, профспілковими організаціями студентів і спільно координували всі ці події. І координували також з Євромайданом, так, який був у Львові, штабом, який був у Віденській кав'ярні. Постійні були у нас координація дій спільних із студентською радою міста Львова, яку на той час очолював студент Богдан Зятик. Це було трішки важко, тому що в інших всіх вищих навчальних закладів були різні позиції, так, хтось хотів десь щось інше собі, можливо, уявляв, але ми всі спільними зусиллями проводили такі координації і виходили на ті акції, які у нас були. Це були щоденні походи від університету до, на площу перед пам'ятником Шевченку, різні акції під почесними консульствами та різними дипломатичними організаціями у Львові. Ми заявляли, ми йшли, нас чули і спілкувалися з студентами.
Спершу ці протести носили мирний характер, так? Ви виходили на акції. Що ви вимагали і чи вимагали тільки, зокрема, від президента, чи й зверталися до місцевого самоврядування у Львові, зокрема міського голови і голови облдержадміністрації?
Якщо пригадати події, то міський голова був вже в ту ніч разом з львів'янами. Так, голова Львівської обласної ради теж був з львів'янами. Натомість тодішній очільник Львівщини Олег Сало ще не був з нашими студентами, і він е, казав, що він буде до кінця вірний президенту Януковичу. Але коли забарикадувалися всі в обласній раді, він вже тоді, на жаль, не прийшов. І е, насправді всі е, ці протести студенти скандували одне е, гасло «Студенти за Європу». Так, е, молоді люди хотіли до Європейського Союзу, і для них були європейські цінності одним з важливих. Тому ми, на першу чергу, свої протести львівські студенти висловлювали до адміністрації президента України, до Верховної Ради, яка на той час теж займала неоднозначну позицію.
Ви говорите зараз так, як, як і говорить більшість, так? Європейські цінності. Що для вас європейська цінність і, і як ви бачите ці європейські цінності в Україні надалі?
Перша європейська цінність – це демократичне суспільство, це громадянське суспільство, це його роль в тому, що держава на сьогоднішній день повинна рахуватися з громадянським суспільством. Громадянське суспільство – це є демократизоване політичне суспільство, яке орієнтується і з яким рахується. Натомість сьогодні в Україні ще, на жаль, не до кінця сформовано громадянське суспільство, але Революція і дві тисячі четвертого року, і Революція Гідності вже дала тому, що суспільством рахується, так? Орган, який називається Адміністрація Президента, Верховна Рада України, вони повинні рахуватися суспільством, тому що їх обрав народ, так? Єдиним джерелом влади є в Україні народ. Тому я думаю, що ці цінності – це не перші демократичні цінності, це гідність людини. Ось ці такі цінності, за які виходили тоді наші студенти, за які ми боремося і сьогодні, тому що не до кінця сформовано всі ці демократичні гідності, гідності свободи. Ми маємо сьогодні багато різних закликів, так, і різних маємо війну на Сході, і все це чомусь відкидують. Але насправді молоді люди пам'ятають про ці події недавньої давнини. Я думаю, що за років п'ять-десять ми вже сформуємо таке потужне громадянське суспільство.
Протести мирні проходили, але почався силовий розгін Майдану, одна із найчорніших сторінок в історії України. Як після того відреагували студенти Львова, більшість з яких, власне, координували свої зусилля тут і мітингували тут? Ви одразу ж виїхали до столиці?
Ну, ми виїжджали до столиці, і в Києві Експоплаза у нас був штаб Львівського університету, зокрема, був Львівський Євромайдан. Тодішнім координатором був ще від Львова і від міської ради Валерій Веремчук, з яким ми активно теж спілкувалися і співпрацювали. Але е, постійно, постійні поїздки що два тижні відбувала делегація наших студентів, і ми, коли почалося від ночі гніву у Львові, ми почали чергувати зі студентами в будівлі Львівського університету. Також студенти були і в різних корпусах, щоб не допустити різного роду таких подій, які були провокації спровоковані тоді, коли була ніч гніву у Львові. Коли почались найбурхливіші дні, то загинув наш студент, і ми вже свідомо не відправляли студентів до Києва, тому що це було дуже небезпечно. Там вже відбувалися розстріли, їздили тільки наші старші колеги, це викладачі. Загинув наш студент Ігор Костенко. І е, тоді ми проводили тут поминальні заходи, поминальні дні, е, згадували убієнних наших випускників і наших, нашого студента. Також ми університет взяв участь у похороні нашого героя України Ігоря Костенка. Делегацію своєю ми їздили, щоб ну, якось розрадити цих батьків, що їхній син, який ще тільки хотів, хотів жити, загинув, будучи студентом нашого університету. Ну і в такий спосіб ми намагалися стримати ще трішки студентів, хоча там була і велика кількість наших студентів, випускників, загинули вони, і сьогодні ми їх згадуємо різними роду акціями.
Перша смерть на Майдані. Чому не злякалися і, і, власне, чи не було страшно за те, що завтра на місці першого вбитого можу бути я?
Я думаю, що е, суспільство десь е, після перших смертей, коли був загинув Нігоян, так, що це все е, якось ну, сприймалося, можливо, випадковістю. Але коли вже почалися жахливі лютневі дні, це вже було зрозуміло, і суспільство було просто в такому е, розпачі, що насправді щось відбудеться страшне. Але е, люди вистояли, е, люди показали, що насправді їх не залякати навіть і снайперськими кулями, так? І все це йшло до того, що щось має статися. Це сталося так, коли двадцять першого на двадцять друге лютого вже було переламано хід Революції Гідності, і революція йшла до завершення. Хоча насправді це, можливо, був тільки початок того всього, що сьогодні ми пожинаємо. І е, всі ці процеси, які потім пізніше відбувалися, також вони не залякали суспільство, вони ще більше розбудили, тому що вже тут вже йшло або так, або так, або на життя, або на смерть.
Тепер хочу не як до активіста, як до історика звернутися. Багато з фахівців сьогодні говорять, що таку ціну, яку ми платимо, платимо через те, що, виходячи з Радянського Союзу, Україна не пролила жодної краплі крові. І, відповідно, без крові не буває цілковитої демократії, не буває щасливого життя, як показує світова практика. Чи вважаєте так ви і, і взагалі як бачите цю ситуацію?
Ну, виходячи з дев'яносто першому році, коли е, написали акт проголошення незалежності України, е, ми були за одну хвилину, напевно, бо краплі крові, коли е, закінчився серпневий путч і розпочалися процеси демократизації. Але їх очолили люди, котрі е, були зсередини тодішнім е, працівники комуністичної партії, так саме перший президент України і інші. І вся більшість у Верховній Раді — це була вся радянська більшість. Натомість ми жили, можливо, ми вийшли, як кажуть, де юре із Радянського Союзу, але де-факто ми ще мали тісні стосунки з Союзом Незалежних Держав. Всі ці речі, про які ми сьогодні будемо згадуємо, так, меморандум Будапешті і тому подібне, ми відмовилися від ядерної зброї. Це все було так, але е, про гідність, свободи, демократичні цінності і справжню демократію ніхто вголос не говорив, тому що ніхто цього не знав. Суспільство, яке постало в дев'яносто першому році, воно було економічно дуже змарнованим, так, і люди намагалися не думати про демократію, а думали, як заробити на кусочок хліба. Коли вже постали серйозні проблеми в дві тисячі четвертому році, так, революція помаранчева, хоча революцію можна так, ну, історики називають, але вона теж була без краплі крові, це було мирне повстання, і думали, що хтось один за них все зробить. На сьогоднішній день вже зовсім інші цінності і зовсім інші. Ми поетапно просто до цього приходимо. Ми ще зовсім молода держава, нам тільки двадцять п'ять, і нам ще тільки багато-багато вчитися. Сполучені Штати Америки Це країна, яка велика, але теж вони постійно мали якісь такі е, збройні виступи, але сьогоднішній день вони сформувалися як наддержава. Ми, молода держава, вже сьогодні маємо перші шляхи того, що наше суспільство і наші люди показують світові, що ми насправді є гідна Україна, так, і вільна Україна, яка може і багато чого в світі зробити також.
Ми не перший раз дійсно показуємо, що ми єдиний народ. двадцять другого листопада дві тисячі четвертого року, початок революції помаранчевої, коли Центральна виборча комісія оголосила результати президентських виборів. Чи справдилися сподівання народу тодішні? Як вважаєте?
Ну, тоді ми виставляли інші цінності. Інші цінності того, що нас обдурили. Так, що нам сказали про результати виборів зовсім е, інші. І тодішній кандидат в президенти Віктор Ющенко закликав всіх вийти і не сказати, що ми не згідні з цим. І суспільство думало, що насправді з обранням Віктора Андрійовича Ющенка президентом він все зробить за нас. Якщо б ми, наприклад, у дві тисячі четвертому році в той час е, зробили те, що ми робили в дві тисячі чотирнадцятому, тобто підняли на вищий рівень громадянське суспільство, люди повірили, е, просто, можливо, суспільство було не визріло ще настільки, що боролися вони тоді за гідність. Тут ми боролися за що? За спочатку за євроінтеграцію поетапно, так, потім побиття студентів за гідність людську, за якісь демократичні свободи. А в дві тисячі четвертому році ми йшли поетапно, це була незгода з результатами виборів і приведення до влади президента України Віктора Андрійовича Ющенка. Насправді суспільство думало, що тільки Віктор Андрійович один може щось змінити. Самі не хотіли змінюватися, можливо. Можливо, тепер, наприклад, активним учасником Революції Гідності і війни на Сході є молоді люди. В той час молоді люди теж були, але в леву участку становили старші люди, які щось хотіли, так. Всі ми згадуємо так, і бабу Параску, яка завжди була на Майдані, і інших людей. І ситуація була такою, що ця революція вона стала початком. І ви бачите, як через десять років рівно інша революція, яка посилила гідність людську, і сьогодні ми вже маємо зовсім іншу. Якщо б, наприклад, за десять років відбулося ще якась масова е, акція, така як революція ще якась, то вже, можливо, не було в зовсім інших вимірах. Ми б могли тоді порівнювати. Наприклад, якщо порівняти дев'яностий рік революцію і голодування студентів, вони голодували за відставку Масола, за економічні чинники. У дві тисячі четвертому за зовсім інші. І в чотирнадцятому вже за людську гідність, свободу і демократію. Ось так.
Революція Гідності забрала людське життя не лише на Майдані, але й на сході країни, власне, події, які можемо спостерігати зараз. Як молодим людям розуміти, що ми воюємо за свою державу, ми відстоюємо життя своє, життя своїх рідних, краще майбутнє своє і своїх рідних? Як взагалі не здаватися в тих умовах, які маємо сьогодні?
Ну і перше, те, що ми маємо сьогодні на сході України, це от ті двадцять п'ять років незалежності, які ми були, я вже сказав, де-факто Де юре, а де-факто ми там не робили України. Ми не хотіли того, щоб там звучала українська мова. Коли до нас приїжджали сюди люди зі Сходу, ми проводили якісь акції, так, Схід і Захід разом, Різдво, відновлювали свої традиції, ми все це показували. Якщо б ми з дев'яносто першого року почали втілювати в тих проблемних районах, це особливо Крим, Севастополь, так, е, і почали ставитись до людей і говорити, що ми українці, ми Україна, а не е, просто рахуватися, що ми території, які входять до України. На сьогоднішній день це запитання було до силових служб, котрі бачили, як там розвивається активно проросійські вже після дві тисячі четвертого року. Сьогодні українцям варто говорити про те, що нам потрібно ті райони виліковувати від цієї такої українофобності, що ми насправді одна єдина країна від Карпат до Донбасу, і говорити про те, що нам потрібно сьогодні вкладати в мову, культуру, в українську, яка якраз і стане запорукою того, що ми не будемо мати ще за років десять різного роду конфлікту. Тому що починалося все це із таких просто слів, так, що на Заході там вибивають, ріжуть. Насправді ми сьогодні бачимо, що це навпаки на Сході, коли приходять наші українські військові до цих людей, люди готові запхати ножа в спину. І це якраз є та проблема того покоління, яке привикло жити за Радянського Союзу, а молодь сьогодні виховується в цих школах Д Н Р і Л Н Р про те, що Росія – це одна країна, а українці – це і вороги, це і кляті, з якими не можна дружити. І потім через пару років будемо мати інші плоди, коли ми вони повернуться до складу України, так, вже війдуть, і ми будемо там. Ми будемо мати потім, можливо, з тим проблеми, тому треба вже працювати. І якраз, і молодим людям насамперед, тому що нам потім творити разом з ними спільно.
Майбутнє за молодими. Чи спілкуються сьогодні студенти Львівщини, Львова, зокрема, з навчальними закладами, які функціонують на сході країни? Можливо, є якісь спільні проекти, які ви втілюєте, і головна мета їхня – це українізація.
Звісно, це є найперше, ми сьогодні маємо активну академічну мобільність внутрішню з Донецьким національним університетом, який у Вінниці. Там не стільки багато є людей з Донецька, так, але є велика левова частка. Ми вже завжди, вони приїжджають до нас майже щомісяця, так, є різні делегації. Наш видавничий центр університету і інших університетів видавництва передали багато книжок українських. Ще ми спілкуємося із університетами, наприклад, таких маленьких містечок, як Мелітополь, до прикладу, так. Є інші малесенькі міста, де є університети. Ми намагаємось, і коли вони приїжджають до нас, показати свою історію, культуру, показати, що наше місто – це є справді місто європейське, і наш університет є з найдавнішими європейськими цінностями, традиціями, демократією. І завжди демонструємо, наприклад, кадри з революції, так, що насправді наші студенти були одними з перших. Бо коли ми йшла Революція Гідності, ми телефонували до колег на Донецьк, і в Донецьк, в Луганськ, і вони говорили про те, що все це закінчиться дуже швидко, і ви потім будете мати великі проблеми. Але насправді Вони мають сьогодні проблеми, а ми сьогодні якось намагаємося їх вирішити. Тому, я думаю, наші студенти, також у нас є багато переселенців, які є тут, із Криму, із Донбасу. І ми завжди намагаємося донести на різного роду акціях виховних, показати їм, що відбувається в нас в державі і нашому університеті загалом.
Скільки львівських студентів загинуло під час Революції Гідності?
Ну, я чітко можу сказати, що з Львівського університету під час Революції Гідності загинуло один студент, троє випускників, двоє студентів, тому що один студент ще заочної форми і троє випускників. І загалом, ну, близько десятка наших студентів і співгромадян нашого міста загинуло. Це вже є великою ознакою того, що молоді люди вже поклали в зовсім юному віці, можливо, двадцять чотири двадцять три роки, життя за нашу державу. Ми повинні їх пам'ятати, ми їх згадуємо в університеті, всі студенти тих факультетів, з яких загинули випускники і студенти, удостоєні їхніми іменними стипендіями імені Героїв Небесної Сотні.
Добре, я дуже дякую вам за розмову і сподіваюся, що слова «разом і до кінця» знайомі українському народу і сьогодні. І ми подолаємо всі негаразди, які сьогодні нас спіткнули, і вже невдовзі будемо мати європейську націю з українською душею. Слава Україні!